Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную приготувати дуже смачні сирні кульки без додавання борошна. Щиро дякую всім за коментарі, лайки та підписку на мій канал. До кисломолочного сиру я відправляю яйця, манну крупу, дрібку солі, цукор та цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Все перемішаю і залишу тісто десь хвилин на 20-30, щоб манка ввібрала в себе зайву вологу та тісто стало стабільним. Набираємо тісто та формуємо кульки, десь грецький горіх. Я ні в чому обвалювати не буду ці сирні кульки, вони і так прекрасно в нас триматимуть свою форму. І одразу викладаю на пергамент. Все готово, частину я заморожу і трішки відварю. Вода вже закипіла, даю сюди трішки солі та викладаю сирні кульки. Щоб не пропускати всі мої відео, обов'язково натискайте на дзвіночок, не забувайте про це. Як тільки кульки спливли, даємо їм прокипіти пару хвилин, десь 3-4 хвилини, не переваріть, і можна діставати. Вони прекрасно тримають свою форму. І на дно тарілки я налила вже трішки розтопленого вершкового масла. Поливаємо розтопленим вершковим маслом та присипаємо ягідками. Можна використати абсолютно любий джем. Зверху поливаємо медом та насолоджуємось. Ось.